Українська народна казка «Як пан гавкав на старого пня». Був у селі пан. Одного разу він сказав бідному селянинові: «Ти чоловік розумний, я це здалеку чую. У нашому краї всі мужики розумні, а пани на таке показує, що кожний пан ударений з-за рогу мішком по голові», відповів селянин. Пан подумав і знову спитав: «А я розумний?» Хто вас знає, пане, треба придивитися і прислухатися, аж по тому можна би сказати, що ви за один. Ну що ж, тоді сідаймо на віз і помандруємо по світу, а ти придивися. Най буде, мовив селянин. Сіли вони на віз і рушили в дорогу, де тільки не бували. А якось під ніч заїхали в ліс, темно, хоч око виколи. Селянин швиденько назбирав ломаччя, розпалив вогонь, сіли і вечеряють. А коли повечеряли, бідняк раптом схопився на ноги і шульк у солому, що була на возі, тільки ноги стирчать. Пан підійшов до нього й питає: «Що сталося, чоловіче?» «Тс, он де ведмідь, ховайтеся!» Панисько оглянувся та й собі в солому. Здалося, що він бачить ведмедя в кущах, а селянин каже: «Ой, якби в нас був хоч один пес». «А то чому?» – спитав пан. «Ведмеді бояться собачого гавкання. Чому ви, пане, не взяли із собою пса? Можете загинути ні за що у ведмедячих лапах». Пан ледве сопів, а потім порадив: «Ти, чоловіче, сам загавкай». «Я не можу, пане, у мене голосу нема. Треба тоненького такого, як у вас». Пан трохи подумав і спробував. Гав, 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 гав. О, добре. Як будете, панночку, отак гавкати до самого ранку, то ведмідь і близько не підступить. Гав, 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 не вгавав панисько. Селянин заснув, а панисько так захрип, що вже шавкотів. Коли зійшло сонечко, бідняк прокинувся й питає: Чого це ви шавкаєте? Та я захрип, бо на ведмедя гавкав. На котрого? На того, що в корчах. Ходім та й подивимось на вашого ведмедя. Зайшли в кущі, а там старий пнисько. Пан обійшов пня і з пересердя плюнув. Ну, що маю казати про вас? Посміхнувся селянин. Панисько ударив коней батогом, і за його возом тільки закурилося, а бідняк зареготав.